Віддаємо замовнику позитив. Перші враження. Так, е, тут він вмикається.
Так, вмикаємо. Угу.
Він вже запущений так як на мілітарі. Вмикаємо дисплей, щоб засвітився.
Угу.
І все.
А, це відсотках, шістдесят чотири відсотки, так?
Так. Ну, відсотки будуть показувати точно після того, він там декілька циклів пройде, заряд, розряд, що відкалібрується і все.
Ну все, я можу легенько нажимати.
Але легенько. Чекайте, я вам перше включу першу швидкість.
Легенько. Ага. Так, перша, середня і задня.
І задню, так. Да. Все. Акуратно дуже, бо він валить.
Нормально, так? Так тихенько їде, просто бомба, капець.
І що?
<laughs> Навіть не чути.
Ну ви ще не спробували нормально.
Супер, треба привикнути, та, треба, треба ще накататися і вже потім в ліса.
Да, вам. Там в Львові.
Завтра, завтра вже планую велику поїздку на шістдесят кілометрів по лісах. Так що в мене вже плани на нього є. Ще їду туди трошки приїду.
Давайте. Легенько, легенько. Ах, забоюся я ці завжди.
Ага.
<laughs> Е, Це коли не, не з привички не розумієш, що ручка газу чутлива, да.
Дуже чутлива.
І, ну...
Бо я взагалі теж хочу пробувати. Ми живемо, у нас поля там біля нас.
Ну що, вже звикли?
Так, ну. Але треба скіл набити все рівно.
Да, по-любому.
Треба трошки накататися, тому що це повноцінний байк. Реально.
І як ви задоволені?
Так, супер, супер. Зараз будемо пакувати. <laughs> Зараз треба запакувати в машину.
На відправку.
Щоб це.
Ну і в універсал позитив заходить.
А, супер.
Колесо десь там можете збоку поставити.
Щоб воно не покоцалось.
Можна його, можу його в пленку обмотати.
Але ні, воно так, тут нормально, в принципі, стоїть.
Mm.
Так що. О, бомба. Все, на Львів. <laughs>
<laughs> Я класно, якраз зайшов. То скільки має, ми міряли метр п'ятдесят туди?
Я вже не пам'ятаю, так, я вже не пам'ятаю.
Метр п'ятдесят і, здається, сюди сімдесят сантиметрів.
О, супер, не треба нічого розбирати, так що. Все, бомба. Ну все, я вже його обкатав, в принципі. Відчуття зовсім інші, ніж я був в магазині сьогодні, тому що я вже виїхав на свої поля біля дому. А мої поля, щоб ви розуміли, тут не то, що проїхати, тут пройти погано, тут всюди таке болото, що капець. Ну і от, в принципі, результат.
Вже його трішки підгрязнив, але для нього болото просто, я не знаю, він просто їде по болоті офігенно. Я, я думав, що він не буде справлятися, я так собі попробував. Просто легенько газу даєш, він собі проїжджає, просто супер. По таких болотах, що я там ходити нормально не можу. Бомба. Ну, вже, вже кайфанув дуже від нього. Як то кажуть, тест пройдено. Трошки його забруднив. Зранку він був чуть-чуть гарніший, але нічого. Зараз будемо витягувати кархер і його... О, Оскар теж хоче покататися.